Всім привіт! Продовжуємо тур такий маленький по середньому Березові. Так, є така кобила. Кобилу, я думаю, що багато де неодноразово вже виділи на каналах. Кобила по кличці Тая. Кобила не продається. Має лошука ще тут є лошук ще від неї. Зараз покажемо ближче лошука. Лошук продається. Кобила має дуже гарну довжину і висота, розкол, ширина. Все тут є на кобилі, доста пасована кобила. Тепер покрита добриню. Кобила запряжна, їде у фірі, в лісі, всьому. Кобила їде у всьому. Молода, скільки їй? 6 років? 5 років. Ну, наскільки я пам'ятаю, по буржуєві походить, Чи мама її по буржуєві?
Мама її поборжила.
А вона по якому? Не знаю що. Але кобила доста прикладна. Так, і покажемо, що є такий лошук від неї. Лошук по кличці Тайфун. Ось такий розкол. Доста, доста класний лошук. Йому тепер 11 місяців було 3-го.
Буде.
Буде 3 серпня 11 місяців. То відео може вийде. Що і буде вже, може не буде. Буде видно, коли змонтую. Має доста моцні коліна. Тато цього лошука знаходиться у Вижньому Березові. Ніби вже не жеребець, то вже кінь. Михайло звалище вже. Там на каналі є відео, хто би хотів видіти тата цього лошука. Тато його походить по румунських конях. Доста прикладний, великий, моцний жеребець. Там є відео у мене на каналі, називається відео «Березівський плідник». Я думаю, що багато хто видів тут з місцевих. Багато хто знає того жеребця, від нього дуже багато тут березовами є лошит.
Такий на 11 місяців. Такий збитий кубан. Грудниця. Ага. Прикладний лошук. Так, він дуже часто попадає у тіктоках. Думаю, що багато хто видів. Може, і в Ютубі хто слідкує за Михайлом, то видів і в Ютубі. І ці ноги. Мечка. Коліна грубезні. Дивіться, які коліняки. Отакий. Такий лошук. Кого би цікавило, то лошука можливий продаж. А ціну? Ціна договірна, номер лишу під відео. Це його мама, а тато я розказав. Кобила не продається. Коні тепер у більшості на відпочинку всюди. Роботів нема. Полишилося ще багато любителів. І всі хочуть тримати щось чим раз цікавіше. Конкуренція. Там видиш щось краще, вже кажуть, самого щось краще і так. Піднімаємо, розвиваємо трошки конярство в Україні. І ці кобилика ширина, який розкол. Доста моцна кобила. Дідо її буржуй, буржуй радянський ваговоз. Тому така справа. Всі деталі розказали, номер буде під відео, кого буде цікавити за лошука. Так що господарю най здорові будуть і най приносять користь і гарне потомство. Слава Збройним силам України! Всім мирного неба!